Друзі, привіт! Сьогодні хочемо зняти для вас відео, яке не думаю, що актуальне. Дивіться, мене Анатолій звати, дружина Анна моя знімає, канал Тропічний Сад. Яке відео? Відео, яке дуже часто нам задають питання, що робити з такими шкідниками, як щитовка і мучнистий червець, чи як там на українській, він борошнистий якийсь там. От. Дуже розповсюджена штука, особливо в кімнатах, в квартирах з квітами люди заносять. Що вийшло і в нас, в якому випадку? Дивіться, зараз я вам покажу, як з цим боротися і як воно виглядає, якщо, ну, я думаю, покажемо відео. Дивіться, ми купили бананчик для себе, новий сорт бананчика, який великорослий, такий буде гарний, великими листями. Він був з відкритою кореневою системою. І ми, коли його купили, зразу ми побачили, що на ньому є щитівка. Я не знаю, наскільки камера покаже. Ось я бачу одну штучку точно. Ось дивіться. Ось в цьому місці, бачите, така плоска штука. Оце ось сіре таке. І явний признак, що є щитівка, це таке, як липка, таке мокре, як липке на ваших листячках. Я думаю, це дуже розповсюджена штука, яка реально, ну, дуже-дуже приносить багато проблем для вас і ваших рослин. От. А це у нас, виходить, кумкватик, маргаритка, і на ньому таке біле мучнисте, це якраз цей червець і є. Ми зараз це все діло обробимо, покажемо, чим його знешкодити.
Багато людей просто думають, що якщо ця штука завелась, то потрібно рослину викинути і вже нічого не буде, тому що вона отак поприскати чимось, вона не виводиться.
Або чи... Да, дуже-дуже складно з нею так боротися.
Але з нею дуже просто.
Пшикать там ці методи, вони, ну, дуже погано діють, можливо, хтось там знає, але дивіться, ми купили, да, і ми звернули увагу, ми навіть не занесли його в тепличку. Ми посадили його в горщик і відставили його на карантин і одну і другу рослинку.
На карантин.
От, тому що, щоб це не занести в свою тепличку. Ми продаємо чистенькі рослинки, ну, передивляємося, в нас, слава Богу, все, ну, нормально. Але таке буває, і я вам скажу, що це не те, що люди якісь там продали погано чи ще ні. Ну, дуже воно така буває, залізе, заведеться десь і загледіти, як у тебе там людини 1000 рослин, дуже складно.
Навіть з вікна воно залітає з вітром і
Так. Дивіться, самий-самий розповсюджений варіант, яку ми вже таке робили не один, не два, не 10 разів. У нас колись була на папаї щитівка, як напала в будинку, це ще років 4 назад. Ну, дуже багато з'явилося, і ми її знешкодили актарою. Дивіться, отака 1,4 грами актара.
Ви її, написано тут дозування на 10 літрів, по-моєму, води, якщо не так, на 10 літрів води, тут написано дозування, це стандартна обробка, але ми робимо більший концентрат і ось такий пакетик 1,4 грами виливаємо на 3 літри води. Ось таким концентратом наша щитовка гине. От. Перед цим як...
І ми будемо проливати, тому що це для оприскування.
Да, дивіться, перед тим як полити під корінь, я наголошую, не на рослинку таким концентратом, а під кореневу. Коли ви будете поливати, обов'язково перед цим пролийте водою вашу рослинку, якщо у вас суха земля. У нас там просто зверху трішки суха земля, а знизу вона там волога, але ми зараз його прольємо. Ну що, давайте ми зараз беремо звичайні ножниці, там
І таку процедуру потрібно повторити через 10-14 днів десь так.
10 днів. Тобто раз пролили, раз пролили, так? От. І тут у нас 3 літри води.
Краще гарно відрізати, щоб...
Більше, так?
Ну да, повністю потрібно відрізати, щоб воно гарно висипалося.
Давай. Я тоді. Міри безпеки також не забуваємо про це, так? Там можна в перчатках, не дихати цим при попаданні, я думаю, що там, якщо в обличчя там, чи ще щось, ви реагуйте і все це промийте. Давайте ми колотимо, взяли якусь паличку, помішали, але обережно мішаємо, щоб там капельки не попадали в обличчя.
Якщо завелася щитівка от на кімнатних рослинах, то краще пролити всі рослини, які стоять поряд.
Да, бажано зробити, тому що десь одна залишиться, накладе яйця, так, відкладе, або залишиться яйця, ви, можливо, помили, ви там з милом повимивали це все, а потім, виходить, коли ви це все залишилося, десь одна щитівочка залишиться, і ви потім що?
Яйце десь залишиться, та.
Думаєте, що все класно, проходить місяць-два, у вас знову багато-багато щитівки, у вас знову-знову багато-багато липкого, і рослина знову-знову страждає. От, тому, дивіться, взяли актару раз, пролили, проходить 10-14 днів. От, я думаю, що цього достатньо, вона зараз розтворилася, це все. От, ми перельємо ось такий кувшинчик, щоб було зручніше поливати, ну, в лійку наливати. Бо коли ллєш з такого відра в лійку, то воно розливається. А тут краще отак обережно налили. Бо у нас лійка просто на 2 літри, тому все не влізе відразу.
Дуже багато людей говорять, що купляють рослинки на квітах, особливо ця проблема заносять з квітами.
З теплиць, да, десь.
Купляють з теплиць квіти і ось таким от чином просто під коріннячко поливаємо нашу рослинку дуже гарно. Можна трішки, бачите, вона зверху сухеньке, воно пропиталося. Але я говорю, полите, просто наш бананчик, ми не хочемо його заливати. От, там волога є тут внизу, ми знаємо. Але вам потрібно, щоб не на суху, тому що концентрат актари великий, так?
Ну, щоб коріння не пошкодити, да.
Ну, щоб не попалило, не коріння не пошкодило. І також і на нашому кумкват Маргаритка. Наш кумкватик такий гарний у нас. Він на бруньці привитий, дуже класно розростається. Бачите, трішки кумкват сухіший, витекла водичка. Але ми так от пролили. Зараз трішечки воно потягне вологу. І ще трішки пролємо, гарно поливаємо, але на рослинки зверху ми не попадаємо, тому що може попалити щось десь, тому і не потрібно. Давайте ще разочок ми полємо. Це розповсюджена проблема, люди пишуть мені, телефонують, запитують, що робити. У мене якесь щось, якісь штуки, липке листя, і що мені з цим робити? Я розумію, що це реально щитівка, і вона працює, і проблема в цьому, так? От. І зараз іще полємо кумкватик наш.
Взагалі, краще, може, коли приносиш новеньку рослину з якихось невідомих джерел, то краще таку процедуру робити, окремо на вікно поставили, пролили і все.
Так.
І ви розумієте, що не буде там нічого.
Щоб, ви представляєте, у вас <laughs> на вазонів на всіх вікнах ви принесли одну рослинку і занесли на всі ваші чистенькі вазони, ви занесли цю щитівку, розумієте? І вона така маленька десь буде сидіти, ви, можливо, її зразу і не замітите. От, тому бажано, ну, обдивилися, якщо ви вже знаєте, обдивилися б, немає, окей, і все одно трішечки в сторону поставили, хай рослинка постоїть, адаптується, можливо, там транспортування якесь було, ви оглянули ще її гарненько вдома, вже все при гарному освітленні, і все, якщо все класно, все, тоді вже можете його ставити до загальної маси. А так, бачите, актара, але дивіться, я вам говорю такий момент, що буває актара не оригінальна, таке бувало, люди говорили, не працює. Тому краще купляйте, хай вона не буде десь там дешева, ви знайшли, десь там незрозуміло, вона, можливо, вже просрочена там якась. Беріть краще в таких офіційних якихось представників, де от ви знаєте, що вона дієва, що вона оригінальна, тоді воно буде діяти і все буде у вас класно. Все, друзі, я коротеньке ми відео для вас зняли, показали, як знищити нашу щитівку.
Цей мучнистий червець. От, і на цьому, я думаю, що вам все зрозуміло. Пишіть нам, хто не підписався, підписуйтесь на канал, пишіть, хто як бореться зі щитівкою. От, ми таким способом це все робимо дуже дієво, ефективно. У нас було 35 папай, повірте, великих, і ми знешкодили цю щитівку. Це було, я ж говорю, вже давно. Все працює, все клас. Все, друзі, пока, до нових відео.